Військові дії в Україні створюють численні загрози для цивільного населення. Якщо дорослі вже мають бути навчені різним алгоритмам дій при різних ситуаціях, то діти часто губляться і не знають, що робити при виникненні загрози. Завданням усіх екстрених служб, військових структур та формувань є першочерговий захист громадян України, їхнього життя і здоров'я. Тому сьогодні на базі благодійного фонду «Карітас Одеса» У Г К Ц військовослужбовці Національної гвардії України поговорили з дітьми про безпекові правила у випадках хімічної загрози через військові дії. Зокрема, у доступній формі ми розглянули, які бувають хімічні загрози та як на них може реагувати дитина, що дітям треба робити, якщо така ситуація виникла, та яку допомогу дитина може надати в першу чергу собі, а також іншим. На практичному модулі діти дізналися про засоби індивідуального захисту, зокрема ті, які використовують військовослужбовці Національної гвардії України, а також змогли їх поміряти, розуміти, коли і для чого вони застосовуються. Діти задавали численні питання, це говорить про їхню зацікавленість навчатися, а тому ми впевнені, що багато чого з сьогоднішнього тренінгу їм запам'яталось. Сподіваємося, що набуті навички їм не знадобляться, але також наголошуємо, що знати та вміти забезпечувати власний захист та безпеку обов'язок кожного громадянина у цей час.